Напрямок сила. Ми робимо відтискання в широкому режимі. Відстань між ладонями це легко відміряти. Кулачок до кулачка, лікті, там, де були лікті, там будуть наші долоні. Відналаштовуємось, лягаємо, витягуємось, витягуємо поперек і піднімаємось. Таз ми підкручуємо, прес у нас працює, плечі, лопатки розведені. Коли ми опускаємось, наш таз і плечі разом опускаються. Перший режим у нас з імпульсним приторможуванням. Це як? Це коли ми трошечки згинаємо наші лікті і робимо довдих. Довдих, довдих, довдих. І на четвертому ми доторкаємось до підлоги і піднімаємось вгору з видохом С. Починаємо. Довдих, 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 довдих. Добре. Далі у нас ізотонічний режим. Це коли у нас немає верхньої і нижньої точки. Тобто ми трошечки підзігнули лікті, це наша верхня зона. Нижня – це наші лікті, рівень ліктя. От в цій зоні між верхньою і нижньою ми працюємо дуже повільно від 1 до 10. Вниз і вгору. Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Вгору. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Потім у нас режим 3 плюс 3. 3 – це в динаміці і 3 з довдихом на 3 секунди. Починаємо. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Добре. Потім у нас динамічний разом з статикою. Тобто ми будемо робити 6 разів і потім на кожному довдисі ще 6 секунд тримати. Починаємо. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. О! Так, це вже не перший підхід. Далі ми робимо мобілізацію.
Ножки розставляємо, присідаємо. Ножки розставляємо так, щоб вони стояли повністю на підлозі. Стопи і коліна в нас в одному напрямку, під одним кутом. Спину ми не округлюємо, ми її випрямляємо дуже добре. Руками натиснули на коліна, виштовхуємо їх назовні. Так, считаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Піднялись, таз, рівень колін. 1, 2, 3, 4, 5. Опустились. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Піднялись. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Опустились. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Добре.